Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – краса страв та столу. Але спочатку промовимо ранкове привітання. Доброго ранку, любі малята! Зимонька біла прийшла вас вітати. Доброго ранку! Сніжок вам бажає. Білі сніжинки в таночку кружляють. Доброго ранку співають пташки. Жовті, яскраві, веселі синички. Доброго ранку скрипить морозець, вікна прикрасив, такий молодець. Доброго ранку, сніжного дня! Діткам бажає весела зима. Малята, ми продовжуємо знайомитись з творчістю бельгійського художника Марселя Мальєра. Подивись, яку чудову ілюстрацію намалював художник до книги «День народження Мартіни». Кого ти бачиш на картині? На картині зображені дівчинка і хлопчик. Що робить дівчинка? Дівчинка заповнює креманку кремом з кондитерського мішечка. А що робить хлопчик? Хлопчик з цікавістю спостерігає за дівчинкою. Які страви вони приготували? Шоколадний десерт, пастила з цукатами та карамелью, печиво та вишневий торт. Хто з дітей одягнений як справжній кухар? Хлопчик. Що ти побачив такого, що дозволяло тобі так думати? На голові хлопчика одягнений кухарський колпак. Розглянь картинку, ти, напевно, здогадався, це кухня. Кухарі готують смачну їжу. Подивись на картинку та дай відповідь, що робить кухар. Кухар нарізає овочі. Кухар миє овочі. Кухар тре моркву. Кухар смажить яєчню. Кухар робить салат. Кухар зварив борщ. Кухар смажить млинці.
Кухар варить компот. Сподіваюсь, ти запам'ятав, що робить кухар. Намалюй свою улюблену страву. Обери для роботи гуаш, кольорові олівці або фломастери. З нетерпінням чекаю фото твоїх смаколиків. Успіхів тобі!